Місто Івано-Франківськ, трьохкімнатна квартира, ЖК "Озеро". В цій квартирі ідеально ну просто все. Ходімо дивитися.
Так, так і ще раз так. Світлі стіни з матовою текстурою створюють стриманий фон для сучасного стилю, а підлога надає глибини і стриманості. Сучасна ванна кімната в чорно-білих відтінках, де мінімалістичний дизайн поєднується з природньою естетикою деревини. Чорна плитка додає драматизму, контрастуючи з чистотою білих поверхонь. Світла та простора спальня з атмосферою спокою і затишку. У центрі велике двоспальне ліжко, яке запрошує до відпочинку. Стіни в ніжних сірих тонах створюють ідеальний фон для лофтовських люстр, які додають індустріального шарму. Ви не повірите, але в таких квартирах мені неймовірно лячно, бо кожна кімната перехоплює подих. Ліворуч від нас знаходиться кухня, але до неї ми повернемося трішки пізніше. Там дуже багато цікавого. Світла дитяча кімната, де велике і дуже м'яке сіре двоспальне ліжко з м'яким узголів'ям надає кольорового контрасту, а темні шафи підкреслюють усю індивідуальність кімнати. Стильна чорна кухня. Все у преміальному виконанні, фасади шаф приховують холодильник і посудомийну машину, створюючи ідеальну чистоту ліній. Газова плита, духова шафа та мікрохвильова піч гармонійно інтегровані в загальний дизайн. Лоджія відкриває вид на затишний двір, додаючи відчуття простору і світла. Головний акцент – дерев'яна барна стійка, яка додає теплоти та створює контраст з елегантною чорною кухнею. А затишна кутова вітальня, де сучасність зустрічається з комфортом, запрошує вас на показ.